Друзі, всім доброго дня! Вас вітає компанія AutoFocus. Маємо в надходження чудовий автомобіль Dacia Logan дві тисячі одинадцятого року. Даний автомобіль обладнаний двигуном один і шість газ-бензин та має механічну коробку передач. По лакофарбовому покриттю автомобіль у відмінному стані, є дуже великий багажник, вікна відчиняються. Салон у нас в чохлах із тканини салон. Ось можете подивитися, в хороших, в хорошому стані. Тобто все було в чохлах і знаходиться в чохлах. Третій підголівник. Салон в збереженому стані. Газове обладнання. Коробка передач п'ятиступка. Тут у нас є кондиціонер, підігріви заднього скла, електропідіймання, опускання вікон, штатна аудіосистема, можна сі ді підключити, вставити. Ось такий стан автомобіля. Збережений, хороший, без всяких нарікань та питань. Придбати автомобіль ви можете за готівку, а навіть у лізинг або кредит, та навіть trade-in. Знаходимось ми по вулиці Гната Хоткевича, двадцять два Б. Актуальну ціну ви можете переглянути нижче в описі. Всім гарного дня, до зустрічі! З вами AutoFocus.